Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Сьогодні на заняття до нас завітала дівчинка Анюта. У її близької людини сьогодні день народження. Дітки, як ви думаєте, у кого сьогодні день народження? Давайте послухаємо віршик, і ви одразу зрозумієте.
Нас голубить рідна ненька, з хмарки сонце вирина, в небі сонечко одненьке, і матуся в нас одна.
Малята, ви уважно слухали віршик? Хто нас голубить? Так, рідна ненька, тобто матуся. А слово голубить означає, що матуся вас обіймає. Дітки, подивіться, що Анюта підготувала для своєї матусі. Правильно, Анюта підготувала для своєї матусі квіти. А скільки квітів у Анюти? Правильно, у Анюти багато квітів. Молодці, дітки. А давайте розглянемо ці квіти поближче. Якого кольору ця квіточка? Правильно, дітки, ця квіточка червоного кольору. А якого кольору ось ця квіточка? Так, ця квіточка блакитного кольору. А якого кольору ось ця квіточка? Правильно, дітки, ця квіточка жовтого кольору. Розумнички. Дітки, Анюта просить допомогти їй покласти квіти у вазочки. Ось різнокольорові вазочки. Давайте поглянемо на першу вазочку. Якого вона кольору? Так, дітки, ця вазочка червоного кольору. Молодці. Якого кольору квіточку ми в неї покладемо?
Так, дітки, квіточку червоного кольору. Давайте подивимося на ще одну вазочку. Якого вона кольору? Правильно, ця вазочка блакитного кольору. Якого кольору квіточку ми в неї покладемо? Так, дітки, квіточку блакитного кольору. А ось ця вазочка якого кольору? Правильно, вазочка жовтого кольору. Отже, в неї ми покладемо квіточку жовтого кольору. Ці квіточки ми порозкладали по вазочкам, але в Анютки ще залишились квіточки, а вазочки гарної, прикрашеної немає. Дітки, давайте допоможемо Анютці та зробимо приємно своїй матусі, прикрасимо їй вазочку. Ви згодні? Добре, але перед цим давайте розімнемо наші ручки. З мамою вранці прибирали, мили посуд, замітали, потім мама одяг прала, ми з котом допомагали. Давайте повторимо ще раз. З мамою вранці прибирали, мили посуд, замітали, потім мама одяг прала, ми з котом допомагали. Молодці! Ручки добре розім'яли, починаємо працювати. Для того, щоб прикрасити нашу вазу, нам потрібно підготувати шаблон вазочки, мама допоможе вам вирізати. Також фарби в мене синього та жовтого кольору. Ви можете взяти будь-які інші кольори та ватну паличку. Беремо ватну паличку та вмочуємо її у фарбу і починаємо прикрашати нашу вазу. Для цього обережно ставимо крапочки за допомогою ватної палички. Іншою ручкою тримаємо вазочку. Я почала прикрашати вазочку зверху фарбою синього кольору. Якщо фарби вам недостатньо, можете вмочити ватну паличку у фарбу ще та продовжувати прикрашати вазочку. Після того, як закінчили прикрашати вазочку одним кольором, перевертаємо ватну паличку на іншу сторону та вмочуємо її у фарбу іншого кольору. В мене це фарба жовтого кольору. Та продовжуємо прикрашати вазочку таким самим чином.
Ось така вазочка у мене виходить. Свою вазочку я подарую Анютці, і вона поставить туди квіти для своєї матусі. А ви, малята, свою вазочку подаруйте своїй матусі, їй буде дуже приємно. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, дівчинка Анютка. А якого кольору квіточки у неї були? Правильно, квіточки червоного, блакитного та жовтого кольору. А що ще ми з вами сьогодні робили на занятті? Так, ми прикрашали вазочки для квітів і дарували їй своїй матусі. Дітки, я знаю, що у вас вийшли дуже гарні вазочки. Буду чекати на їх фото. Дівчинка Анюта дякує вам за допомогу. А я вам дякую за те, що ви були такими уважними та старанними. До побачення, малята, до нової зустрічі!